Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
До нашого ефіру долучається Андрій Шкіль, журналіст, політичний оглядач та депутат Верховної Ради України шостого-сьомого скликання. Андрію, я вас вітаю.
Вітаю навзаєм.
Ця зустріч коаліції рішучих, яка відбулася сьогодні у Парижі, я от зараз продивився стрічки, поки не так багато інформації про ті домовленості, які були досягнуті, але я думаю, з часом вони з'являться. Але, на вашу думку, прогрес у яких питаннях можна очікувати після того, як ця зустріч завершилася?
Китайськ, зустріч в Китаї, зустріч в Європі, вони взаємопов'язані.
Мгм.
Взаємопов'язаність полягає в дуже простій е, штуці, в тому, що коаліція в Китаї — це була коаліція агресивних, а навколо агресора Росії і майбутнього агресора Китаю.
Мгм.
А в Європі це коаліція підтримки, коаліція рішучих в підтримці безпеки в Європі. Головним елементом безпеки Європи розглядається і на цьому засіданні, і на будь-яких інших, які будуть обіймати властиво коаліцію рішучих, тобто європейську коаліцію, називаємо їх просто так, так би краще в підтримці України, в самостійній підтримці України в теперішньому стані, в у війні проти Росії, в захисті власної території проти агресивних дій Росії. Бо всі решта історії про те, що буде після того, як буде укладена угода про зупинку е, вогню, це вже інша історія. Так, про неї, е, звісно, особливо західні лідери говорять охочіше. Ну, по-перше, це відкрита інформація, а по-другому, всю решту інформацію, яка торкається підтримки України, української армії, українських збройних сил, зараз будуть поступово приховувати, що логічно. Навіть ця заява, яка пролунала останнє, що європейська коаліція забезпечить Україну далекосяжними засобами ураження, вона не розкриває відповіді на питання. Це будуть нові засоби ураження, які, як, наприклад, Таурус, чи це будуть старі засоби ураження, які і так Україна отримує від е, коаліції європейських партнерів, від Сполучених Штатів також Україна отримає відповідно в пакеті новопридбаному за європейські кошти е, ракети, які будуть можливо мати можливість вражати в російські радіолокаційні станції і так далі.
Мгм.
Тобто, в принципі, нічого нового. Але заява є, і вона може трактуватися і в той спосіб, що, наприклад, ті ж самі Тауруси старі може Україна отримати, але знов-таки без афішації, без повідомлень, без фотографій біля них європейських лідерів чи будь-яких інших лідерів суспільної думки Європи. Тобто зараз інформація про надання Україні зброї буде поступово закриватися, окрім те, що має просто тиснути на Росію.
Мгм.
Бо, наприклад, та ж сама інформація про те, що буде відкрито на в Данії завод з виготовлення твердого палива для тої самої ракети «Фламінго», коли це буде, як це буде, чи це правда, чи ні, ну, будемо сподіватися, звичайно, що це правда.
Але це тиск на Росію передовсім. По, по тактиці, як кажуть, подальших дій.
Mm.
Європейці найзацікавленіші в тому, щоб Україна вийшла переможцем з цього, з цієї війни, яку розв'язала проти неї Росія, тому що це буде гарантом безпеки цілого континенту. Тому ситуація, вона ніколи не була інакшою. Завжди Європа розглядала себе ураженою безпеково Росією, бо частина Європи є Україна, і в будь-якому випадку розглядають військові експерти, тактичні, стратегічні військові експерти Європи ймовірність атаки російських сил на Європу, тобто паралельно з війною в Україні, бо хоче Путін застосувати тут в ситуації свою улюблену вилку. Тобто атакується, ну, наприклад, я не знаю, захищається від агресії уявної в голові Кремля, такі, яка існує проти Калінінграду, атакується гібридними силами якусь, тобто Литву на якійсь ділянці коридору, який має зв'язати з Калінінградом, втягується Європа в війну, і відповідно тут ставить питання Кремль, що давайте так, я звідти війська вивожу, але ви мені лишаєте Україну. Тому це розглядається настільки серйозно, що вже достатньо авторитетне видання у Франції оприлюднило інформацію, яка не є, звичайно, для широкого вжитку, ну але вже як оприлюднили, то вже що зробиш, про те, що французькі шпиталі пройшли генеральну репетицію, тобто це перевірка готовності щодо прийняття, масового прийняття людей, які важко поранені в бойових умовах або в умовах бомбардувань цивільних міст. Це вперше відбулося фактично, останнє таке було між Першою і Другою світовою війною такого масштабу. Тобто загальне навчання, якому там шпиталі А проводяться тут регулярно. Це тут треба віддати належне, підготовка йде. Але коли це мова ведеться про загально-французьке навчання цілої Франції, усіх шпиталів, усіх лікарняних засобів, усіх засобів, які можуть прийняти, тобто швидкого реагування, тобто це так звані е, прийняття екстремно хворих, то, що в Україні називається швидкою допомогою, то такого немає, але тим не менше. Це була дуже масштабна історія.
Mm.
Це було, звичайно, паперове, паперові навчання, але також в тих самих паперах, які оприлюднило французьке видання в Канарашине, було сказано, що так звані не паперові, а практичні навчання будуть проведені також в цьому році. І це свідчить про те, що Європа реально готується до війни, до бойових дій.
на праці, тиснути руки і забути, це розмови, які вже поступово стають куртуазійними. І так само, як і розмова з Сполученими Штатами, бо інакших варіантів, ніж підтримувати стосунки з Штатами, немає. Але в жодному випадку позиція Вашингтону не ставиться в умови укладання безпекової перспективної, безпекового перспективного плану Європи. Тобто Сполучені Штати вже не включаються як дієвий союзник. Так, є присутність, є війська, є, скажімо так, моральна певна відповідальність Сполучених Штатів за е, життя і здоров'я своїх військ, які перебувають в Європі, але не більше. Тобто не, не розглядає Європа Сполучені Штати як дієвого союзника, і тим паче як дієвого союзника у е, підтримці Європи і України. І зараз, ну, звісно, що на повні, на всіх парах працюють усі, е, вся промисловість.
Mm.
Зараз мова йдеться про брак вісімсот тисяч робітників на ці місця, ну, на робочі місця, які мали би забезпечувати е, безперебійну роботу в посиленні, тобто не просто роботу, а в посиленні, тобто в мультиплікації французького е, воєнного виробництва.
Андрію, щодо, щодо, щодо розмови Трампа, яку зараз, як пишуть ЗМІ, проводять учасники саміту коаліції охочих, або, можливо, вже її завершили, я не знаю.
Е, що...
А якщо ми продовжимо продовж... проводити паралелі з тим, що відбувалося у Китаї, то, на вашу думку, чи може ось те воєнно-політичне видовище у Китаї, свідками якого ми стали, якимось чином вплинути на динаміку того, як Сполучені Штати, зокрема, бачать свою роль у питанні підтримки України, ну і загалом бачать майбутнє своєї взаємодії з Європейським Союзом, чи все ж таки це питання, які лежать трошки іншій площині?
Ні, це змінить риторику. Тут треба розуміти, так, риторику змінить. Буде заява Трампа, який вже і так заявив, що ви там, ви там домовляєтесь і Сі Цзіньпін, Кім Чен Ір, і Кім Чен Ин і Путін проти Америки щось там планують. Це трошки в жартівливому такому вільному тоні було зроблено, але буде, звичайно, гостріша заява, але це не змінить ситуацію.
Mm.
Це не посилить Україну жодним чином. Це не посилить європейську безпеку фізично. Морально так, і зараз тиск європейців, тиск, наголошую на цьому, тиск на Трампа буде потужнішим, ніж це було до китайської зустрічі, тому що розуміють, що позиція трошки похитнулась, дещо змінилася, але ну це може обмежитися тою ж самою подібною, як з Індією. Тобто жодної дії проти Росії і Китаю Трамп не застосував і після цієї зустрічі не застосує, але пообіцяє застосувати.
проти Росії. Ну і, можливо, пообіцяє, бо для внутрішнього вжитку йому потрібно пообіцяти застосування санкцій проти Китаю. Але знов-таки не застосує, тому що уразливість американської системи оборони полягає властиво в тому, що у дуже багатьох напрямках практично від тридцяти до дев'яноста дев'яти відсотків забезпечення необхідними складовими у виробництві вкрай важливих, ну, еф тридцять п'ять, наприклад, підводних човнів американських забезпечує Китай. Це та помилка, яка була уж допущена попередниками, окей, але попередником не треба забувати самого Трампа, був Трамп там шість років тому. Тому тут в даній ситуації Сполучені Штати, попри риторику Трампа, не будуть розглядати Європу як необхідну частину проти, створення противаги Китаю. Ні. Навпаки, це буде зміщувати акцент уваги. Вже є заява спікера Конгресу, який каже, що от подібні заяви, особливо та розмова, яка відбулася на прихований мікрофон. До речі, це дуже дивна історія з невимкнутим мікрофоном.
Так, так.
Ну, але тим не менше, та, то властиво він це критикував, бо каже, ми знаємо в Сполучених Штатах, що в Китаї примусове є вилучення органів, люди проти, але це робиться новим словом. Це, це було початок, але в кінці він заявив, що тому фокус уваги безпекової Америки буде зміщено до Китаю. І властиво тут е, зараз європейці намагаються не розхитати Трампа в сенсі того, що він розуміє, що Китай створює, створює значно більшу небезпеку, демонструючи, що найближчі стосунки у нього з Росією і з Північною Кореєю. Ну, ясно, це прикривається перемогою в Другій світовій війні, але зрозуміло, що це можна було обставити в інший спосіб. І китайці вміють це робити. Але вони зробили саме так, для того, щоб тиснути на Сполучені Штати, щоб демонструвати, що ось ми готуємося, і ви також підготуйтеся до передачі добровільного, добровільної передачі Китаєві решти території, тобто Тайваню.
Mm.
І тому європейці зараз виконують головну свою функцію – це переконати Трампа, що Європа буде в цій ситуації іншим безпековим полюсом, який буде тиснути на Китай. І це правда, тому що е, до, вдалося Трампові змусити європейців, е, від, ну, скажімо так, зайняти позицію щодо Китаю в тому числі. Бо підписана угода, е, економічна угода між Європою і Сполученими Штатами щодо стосовно мит, невигідна Європейському Союзу, тому що п'ятнадцять відсотків поступили це у своїх прибутках Європа на користь Сполученим Штатам, на користь, в принципі, забаганкам Трампа, з тим, щоб зберегти стосунки з Сполученими Штатами. Бо коли б цього не зробили, то тоді б Європа не мала цих добрих стосунків зі Штатами, ну, принаймні формально добрих, але безплідних, тобто стосунки добрі, але абсолютно безплідні, а, з Сполученими Штатами. І таким чином було відсунуто Китай. Та заради цього, зрозуміло, Трамп це все і е, затівав з тими з, з митами. То зараз Європа буде просто змушена посилюватися, нема на кого розраховувати. Є історія з Індією, і там о, контакти є, і я думаю, що властиво цей тиск Сполучених Штатів на Індію безпосередньо не на виробництво, зменшення виробництва чи переробки нафти російської, а саме на Індію, задушування Індії податками, штовхання Індії до Китаю. Це Трамп робить для того, щоб відсікти стосунки перспективні достатньо між Нью-Делі і Брюсселем, які і так вибудовуються, тому що ось про останній, я дивився, так, контракт укладено, практично підписано, тому що тендер скасовано, тобто завтра, післязавтра буде укладений контракт, контракт на забезпечення Німеччиною нового, нової серії підводних човнів в Індії. Перед тим на гігантські суми, там понад шість мільярдів, загально понад дванадцять мільярдів підписана угода з Рафалем, тобто з Dassault Aviation щодо надання Рафалів для індійської авіації. Практично в небі Індії будуть літати тільки французькі літаки і літаки індійського виробництва, тобто це деякі головні моделі.
Андрію, я,
Угу.
я хотів би повернутися до українського контексту. У нас просто залишається чотири хвилинки часу для того, аби ми обговорили одне з нам, як на мене, найважливіших питань, коли ми говоримо про дії коаліції рішучих, про гарантії безпеки і так далі.
Так, так, так. Гаразд.
Financial Times поділилася цікавою інформацією. Вони поспілкувалися з різними джерелами, які сказали їм, що на сьогоднішній день Європа розділилася на три табори у питанні гарантій для безпеки України, хоча публічна риторика достатньо обнадійлива для нас. От фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, написала у соцмережі X, що коаліція охочих працює над перетворенням України в сталевого дикобраза, створенням багатонаціональних сил для України за підтримки США і посиленням обороноздатності Європи. От Financial Times пише, що є три умовні групи. Перша, до якої, зокрема, належить Велика Британія, готова до розгортання військ в Україні. Країни з іншої групи, до яких входить Італія, вирішили цього не робити. Більшість країн ще не визначились, до таких, зокрема, належить і Німеччина, але канцлер Мерц буквально нещодавно сказав, що поки варіант присутності німецьких військ після досягнення мирної угоди в Україні не розглядається. Андрій, на вашу думку, тільки у нас буквально три хвилини часу, які фактори на сьогоднішній день будуть визначальними у тому, яка з цих груп, зрештою, візьме гору?
Це буде залежати від ситуації в Україні. Тільки буде мирна угода, всі зразу погодяться над тим, що потрібно забезпечити присутність європейських військ в Україні. Але знов-таки це мирна угода.
Призупинення вогню – це зовсім інше. Зупинка вогню – це зовсім інша історія. Плюс треба не забувати, що мирна угода, наприклад, між Кореєю і Північною Кореєю не укладена, там тільки зупинка вогню. Мирна угода між Японією і між Росією досі не укладена, там також діє призупинка вогню. Тому тут всі розмови про те, що буде після мирної угоди, це треба, як кажуть, знаєте, він дуже гарний, кома, але от те, що перед але треба відкидати.
Угу.
Тобто все це не звертати на це уваги, це робиться для того, щоб використати всі ці дипломатичні прийоми тиску на Сполучені Штати, передовсім, передовсім на Сполучені Штати. І вдруге це на Росію, тому що Росія також докладе максимум зусиль, щоб жодної військової бази на терені України не було. І підштовхує до дуже часто необдуманих Росією дій, що провокує. І європейці хочуть зараз вже провокувати Росію дуже багатьма своїми діями. Тому багатонаціональні європейські сили – це реальність і необхідність. І вони будуть обіймати до свого середовища і українські, в тому числі, сили, і це не обов'язково мають бути ті сили, які будуть розташовані безпосередньо в Європі, безпосередньо в Україні, а вони будуть розташовані в Європі. Це перспектива. Зараз головне, і тут вже є ж заява Зеленського про те, що європейці обрали найпродуктивніший спосіб захисту України – це посилення українських збройних сил. І це буде головним доменом і цієї зустрічі, і всіх наступних. Це буде головним доменом усіх подальших санкцій, які будуть застосовані Європейським Союзом проти Росії. Тобто розмови про те, що буде після мирної угоди, будуть постійно, вони будуть е, скеровані передовсім до власного виборця, бо давайте не забувати, що рейтинг зараз Макрона сімнадцять відсотків.
Угу.
Це найнижчий рейтинг за всю історію е, його президентства. Чому? Тому що, властиво, він, Макрон, зараз зосереджений в очах власне французького виборця не на внутрішніх проблемах, а тут є проблеми з бюджетом, урядом, багато інших проблем, а на міжнародній тематиці. І тут це дуже добре середовище для проникання саме російської пропаганди. Для чого вам ця війна? Займіться внутрішніми справами, віддайте нам Україну, і буде мир, порядок і процвітання в Європі.
Угу.
Тому тут е, все поки що тримається в Європі на позиції лідерів. Ці лідери мають совість, честь і гідність. Ось це дуже важливо. Вони не дбають е, за рейтинги. До речі, цьому треба вчитися українській владі. Не можна дбати про рейтинги, коли йде війна. А й е, європейські лідери не дбають за власні рейтинги напередодні війни. Не те, що е, коли вже ця війна, як кажуть, прийде в дім європейський далі, тобто обійде Україну. Тому Україні треба тут будувати усю свою е, перспективу е, збереження е, сили і протистояння у протистоянні з Росією на співпрацю з європейськими партнерами у посиленні обороноздатності.
Дякую.
Розраховувати, що сюди прийдуть сотні тисячі, мільйони європейських солдатів можна, але це станеться не так швидко і не від України це буде багато в багатьох випадках залежати. А от посилення України – це європейська тема, яка зараз от обговорюється із Трампом також.
Дякую.
Дякую. На зв'язку з Radio N V був Андрій Шкіль.
Прошу, дякую за запрошення.
Спеціальний ефір триває, його продовжать мої колеги. А з вами був Богдан Машай. Почуємося в майбутньому.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.